Друзі, ми з вами надзвичайно вимогливі до сервісів. От українці, в них є це таке, розумієте? Ви всі по собі знаєте, ви десь приходите, ви хочете сервіс. Ви коли свого покупця відтискаєте в конкурента, така сама ціна, такий самий ЖК або квартира, ви так само намагаєтесь дати більше сервісу. Ідея зробити це дослідження, вона справді виявилась великими, як на наш ринок. Зрозуміло, що це не тисячі, бо це B2B історія більше. З'явилася у 2022 році, коли девелопери почали відновлювати, ріелтори почали активно бігати, продавати, допомагати по угодам. І ми подивилися, що сервісність, коли ринок став ринком покупця, це прям, ну, такий must-have, і він часто суб'єктивно, на наш погляд, RED, впливав на угоду, на рішення покупця. Ну, суб'єктивно треба перевіряти об'єктивно цифрами. І ми зробили наступне. Ми зробили велике дослідження, зробили ми його тільки в першій половині цього року, в червні ми ще проводили глибинні інтерв'ю, тому майте на увазі, що це перші два квартали цього року, наступного року, я сподіваюся, ми повторимо. Так, я швиденько буду, бо ми трошки за час вилізли. Оранта нам у цьому дуже допомогла, і спочатку ми переживали, що якщо ми в опитуванні інтегруємо по питання по страхуванню, ну то типу, як це сприйме спільнота, це будуть думати, що тупо реклама, ні. Є цікаві дані, я вам пізніше розкажу. І навіть в чатиках, де в Україні купити вигідно, було кілька разів питання по страхуванню, це тема. І нам дуже допомогли з мешканцями. На мешканців ми робили коротке опитування, але вийшло 139 людей. Крім трьох девелоперів, яким нам допомогли, нам ще допомогла керуюча компанія «Місто для людей». Сьогодні буде спікер цієї компанії, і теж цікаво буде вам подивитися, що там мешканці як страждають, чого хочуть і де вони happy. Ясно, що така мета класна, давайте покращимось. Ну, мені колеги казали, партнерка Ольга Кравченко-Тараненко, це пафосно, я кажу, нічого подібного. Потім девелопери, коли отримали це дослідження, як ми робили, хто брав участь в дослідженні, витратив там півдня на те, щоб відповісти докладно на всі питання, які там були, він це дослідження отримував безоплатно. Воно там під 80 слайдів, дуже докладне, і то я стискала на один слайд, кілька ставила графіків, діаграм, щоб було, ну, не таке розтягнуте. То мені люди писали, що це, якщо проаналізувати, класна історія для точок росту, і в тому числі для того, щоб від чогось відмовитися. Тому виявились ми корисні і реально класно зайшло. 62 компанії верифіковані, бо там два якихось примішали, 64 було відповіді, 62 верифікованих з України, з усієї. Глибинне інтерв'ю ми говорили з CEO, комерційними директорами і директорами з маркетингу. На директорах з маркетингу дуже велике зараз, в тому числі навантаження по сервісам, акціям і так далі.
І мешканці новобудов. 139 учасників, але це 95% Київ, з області трошки було. Про що ми питали? В самому дослідженні етап продажів і оволодіння 21 питання, але кожне питання в тому 21-му, воно таке безрозмірне було. Глибинне інтерв'ю 39 питань, і там ми акцентувались, що зараз в попиті, що не в попиті, від чого відмовилися, і який прогноз найголовніше. Спрогнозуйте, що ви будете робити, що буде в тренді. Ну, а опитання мешканцям ми зробили анонімне 6 питань, задоволені, незадоволені, наскільки, так? Яких вам послуг не вистачає, від яких ви готові відмовитися, і за які ви готові платити з тих, що вам не вистачає. Не дуже то вони готові, але цю історію розкаже наступний спікер Микола Бумажний. Оце наша географія. Я була потішена надзвичайно, тому що це, ви бачите, великі... Тут є ліхтарик? Не є ліхтарик. Зрозуміло, що найбільше Київ і область. Ну і, в принципі, ці девелопери краще знають RED, ніж регіональні девелопери. Сьогодні багато людей з регіонів. Я сподіваюся, що ви нас так само полюбите і будете брати активну участь. Дніпро відповідав, західний регіон, інші ви бачите, я не буду на цьому довго зупинятися, ну непогано дуже склалася вибірка. Це українські компанії, це ті, які працюють, наприклад, в Києві і в західному регіоні, Одеса, західний регіон або Одеса, Київ. Ми в окремо викремили, щоб було зручно. Я вам в цьому дослідженні зараз покажу не всі 80 чи 70 чимось слайдів, я вам покажу десь четверть. По-перше, ми не встигнемо, а по-друге, ви ж продавці, так, всю повну версію ми продаємо. Сервіси для покупки з метою проживання. Ви всі, всі фактично девелопери 62, які проходили опитування, всі навчилися за ці роки з ковідом працювати в месенджерах. Всі допомагають оформлювати право власності, у всіх є менеджер із супроводу угод, персональний і так далі. Перепланування. Це зараз популярна штука, і в тому числі, за моїми спостереженнями і приватними бесідами, люди, які працюють з прибутковою нерухомістю, так само активно цю послугу, коли там на юнити ділять або об'єднують і потім здають в оренду, працюють. Я вам рекомендую дивитися на нижню частину оцих всіх графічків, які будуть, так? Юридичний консультант тут, до речі, сильно розходиться. Тут гарно люди повідповідали, що він потрібен, але деякі кажуть, що взагалі є тенденція, вона не дуже помітна, але вона є до того, щоб потреба в ньому знижувалась. Біжу далі. Відділ якості рекламації вплине. Вот, фінансовий консультант і перегляд шоурумів, чат-боти. Чат-боти, чого їх не дуже є, за відгуками тих самих девелоперів маркетингу.
Погана якість самих чат-ботів у девелоперів. Ну, за що купила, за то продала. Є методики, колись про це поговоримо. Страхування житла. Як виявилось, і є у нас на ринку тут в Києві кейси, коли люди знайшли страхувальну компанію, яка застрахувала житло, не просто коли люди виїхали, там затоплення чи ще щось, а застрахувала воєнні ризики. Ну, ясно, що обмежено, це треба детально вивчати. Компанія у 2022 році завела цю страхову компанію, просто людям запропонувала, це був якийсь бонус приємний людям. Люди потім наступний рік всі поперепідписувались на цю страховку. Вона доступна і, в принципі, людям так спокійніше. Інше, співпраця з банками, звідки це виникло, і зараз воно набирає обертів. Є оселя, видача кредитів. Звертайте увагу, якщо у вас ще немає банківського консультанту, будь ласка, працюйте, заводьте, беріть спеціалістів. Страхування житла, я сказала, побігли далі. Це сервіси для покупки з метою інвестування. Це ваші колеги відповідали. Ви тут бачите попередні і наступні слайди, це зріз, що роблять люди на ринку. Так само все в месенджерах все спілкується. Персональний менеджер оформлення права власності – це традиційно юрконсалтинг. Оця історія, знову ж повторюю, дивіться нижню частину, фінансово-інвестиційний консалтинг. Це дійсно така історія дефіцитна ще з тих пір, коли націнка за рік могла 30-40 бути, ріст ціни, люди перепродавали, спекулятивний інтерес. Деякі компанії, які були особливо націлені на інвестиційні продажі, вони прям брали навчання для своїх відділів продажів, і в тому числі, як прорахувати, як презентувати це клієнту. Це важлива історія. От Олена показувала 13% інвестиційних. Майте це на увазі. Людям треба показувати і пояснювати. І ті люди, які зараз працюють в прибутковій, вони, в принципі, успішні компанії, нормально цю історію відпрацьовують. Інше. Фінмоніторинг. Всі ми це знаємо, всі це розуміємо. Ця послуга з'явилась одразу, коли з'явився фінмоніторинг. Зараз додалась, будемо об'єктивні, ще одна проблема. Люди за кордоном продають тут. І послуга ріелтора керуючої компанії – це, умовно кажучи, залучення, утримання і залучення цієї нерухомості. Сервіси відділі продажів – це туди, куди приходять люди. Must have – кава, чай, вода. Із класних фішок, що люди зараз намагаються і там щось таке круте зробити, якийсь чай дуже рідкісний, кава, якихось класних там сортів, якоїсь там третьої, п'ятої хвилі кав'ярні і так далі, і так далі. Паркінг must have, дитяча кімната, куточок must have, VIP переговорна. 60% майже сказали, ми її маємо. Ну, особисто бачила дорогі комплекси перед повномасштабкою, зараз не можу пригадати, коли цей комплекс коштує, там, умовно кажучи, від 4 тисяч, і відділ продажів навіть без штор стоїть, заходь, дивись, хто там з депутатів або ще з когось купує, тобто приватності нема. Транспорт до відділу продажів від девелоперів. І тут, бачите, там інше це найцікавіше. Безпечний проїзд блокпосту.
Це реально актуально. Зараз з мобілізацією, і не подумайте, що я жену на мобілізацію, у мене чоловіки воюють, рідні мої. Зараз мобілізацію – це проблема, бо я знаю, як це все робиться, і ви знаєте. Тому, ну, це буде тема. На той момент, це крім мобілізації, ще була така, що, знаєте, десь хтось будував, а там поставили блокпост, ну, є питання, є нюанси. Дивіться на оцю історію, де інше. Інтерактивна, цифрова, 3D, архітектурний макет – це fun. Це fun для клієнта, який прийшов помацать, потрогати. Я сама люблю макети. А час покупцю незалежно від графіку. Це боль. Це боль, коли ви зливаєте дзвінки, в другій частині ви це все почуєте і побачите. Правда боль, бо, ну, це ваші гроші, клієнтський досвід. Бахіли на будмайданчику. Чесне слово, хожу по будмайданчикам. Хожу осінню, коли грязюка, не всі будмайданчики вилизані, як десь там на картинці. Ну, люби Боже правду, це роботи. Де бахіли? Це копійки, а насправді і гарячий чай в термосі, від себе рекомендація. Бахіли, туалет, гарячий чай в термосі, покупець буде ваш, от в таку погоду. Повноцінна їжа, це хтось з девелоперів написав. Зразки будматеріалів – це нова фішка. Зараз люди прямо в квартирі ставлять отак в розрізі, воно якимсь розумним словом називається, я зараз не пригадаю, після тривог пам'ять відшибає. І люди просто ходять і в розрізі дивляться, яка труба, яка там стіновий матеріал і так далі, і так далі. За відгуками перших тих, хто поставив, непогано продає. Ремонт. Це про те, що всі кажуть, і що він треба. На червень місяць наявний ремонт був у 63%. Всі інші його не пропонували. Але ви зауважте, що ми не робили регіональну вибірку. Можливо, я її до Нового року зроблю, буде цікаво, де більше хочуть з ремонтом. Це тільки зараз до мене дійшло. Розтермінування, самі бачите, ну, всі зараз купують. А ось історія, як люди... Так, от. Тут які фішки, які сервіси в розтермінуванні є у ваших колег. Фіксування коштів, ну це запит же ж покупців. Страхування неможливості внесення платежу, це стали робити, їх небагато, але люди це фіксують. І ось так само 10% інші сервіси. Відсутність пені, безвідсоткове розтермінування тощо. Побачите, це все буде. Державні програми єОселя. На червень місяць вони були наявні 65 майже відсотків, відсутні 35,5. Саш, можеш відповісти? Це, можливо, спікери телефонують. Дякую. Вибачте, технічне питання. Ось структура роботи з єОселею, з єВідновленням. Ми тут поділились, хто по яким відсоткам працює. Не планували, не подивилися, що деякі девелопери кажуть, ми не будемо 7, ми там типу не будемо з 3. Самі бачите, більше 70% це загально беруть. Обидві програми 55, мені здається, що зараз ця цифра може бути вища через те, що зробили сертифікати як перший внесок по єВідновленню, можна в єОселю додавати.
Перевіримо, наступного півріччя так само, сподіваюсь, будемо робити і можна буде вже порівнювати власні програми лояльності. Багато девелоперів, особливо тих регіонів, де служать і де є по деяким містам військові частини і є попит на це все. Ну, зараз у нас кругом так буде. У мене в під'їзді в київському будинку, ну, з кожного поверху. А для військових наявні 64,5. От цікаво буде порівняти, чи буде рости, чи буде знижуватися цифра. Це ж так само від політичної ситуації буде і на фронті залежати. Но ті компанії, які це пропонують, у них програми лояльності частіше виражаються в знижках, або це white box подарунок, от щось таке корисне. І тут мова йде не тільки про військових, тут мова йде про їх родини, і мова в тому числі, ну, в більшості. Ніхто, здається, от можу збрехати, ну нема в мене в голові, що хтось відповів, ми для вчителів теж робимо. Ні. Роблять для наших захисників. Ой, а зробіть що-небудь. Вот. А тепер трішки більше, те, що я обіцяла в програмі і в анонсі. Це глибинні інтерв'ю. Дуже коротко пробіжусь, в мене лишилося 7 хвилин. Сервіси, які, на думку тих 10 опитаних девелоперів, це нормальні прогресивні девелопери, які будують, і кілька з них взагалі там мегапрогресивні, будуть сьогодні в тому числі виступати в нас. Діджиталізація. В тому числі люди дуже хочуть, щоб вже якийсь процес владнався, коли можна було процес покупки, цього всього. Ну, мони ми бачимо, діджиталізація буде must have, штучний інтелект, причому не тільки для картинок, а для генерації сенсів. Але мені здається, що це моя особиста думка, слизький, треба контролювати шлях. Месенджери, 100% ви їх використовуєте, далі тільки поширеніше буде. Супровід продукт і продукт. Нотаріальний супровід через мони, люди ще не всі не розібрались, багатьом девелоперам з цим важко, тому це буде просто уже є актуальним. Управління активами. Ще в 22-му році особливо активні девелопери зробили там людину або невеличкий департамент, і ті квартири, які в них були на об'єктах, люди виїхали, і люди просили, девелопери цей тренд вхопили, вони стали здавати в оренду або продавали через свої агенції, або через партнерські агенції. По продукту White Box, це таке, що прям гаряче. Зараз ми говорили про ремонт. Ну от White Box багато відмітили, що прямо окей-окей, квартири з ремонтом так само. А от фінансові умови, державні програми так само будуть актуальні, дай Бог, щоб було фінансування, розтермінування з маленьким першим внеском і власні програми лояльності. Щодо власних програм лояльності, що прогнозують? Це по відтермінуванню, окей, по відтермінуванню буде в тренді прогноз мінімальний перший внесок, дуже, ну, подовжений термін розтермінування, ціна фіксування – це святе, страхування інше ви бачите.
Уже є такі історії, коли люди хочуть, ділять розтермінування, я там дав якусь частину, от ви завершите, я даю наступну частину. Це от перенесення основної суми на кінець виплати. Програми для військових, перекредитування в банках, є такі випадки, і вони поширюються, і дострокове закриття за винагороду. Теж така історія в девелоперів трапляється. І ось стосовно власних програм лояльності. Це була цікава історія, я її загнала в графік, але говорили ми про це з респондентами довго. Військові, ветерани, УБД, ще довго буде ця вся історія, але що відмічали всі респонденти? Що з часом, коли це все закінчиться, все це війна закінчиться, і така нагальна проблема меншатиме з часом, це відійде. Так само це стосується сімей військових. Інше, от ті категорії цікаві, на які дивляться опитувані девелопери, це воєнно-промисловий комплекс, аграрій і спекулятивний інвестор. Хоча він більшою мірою в прибутковій нерухомості, хоча є зараз девелопери і ріелтори, які дають можливість заробити людям на тому класичному спекулятивній історії, яка була до повномасштабки. Прогноз по ремонту від девелопера. Питала я, популярність зростатиме, але з часом там всі вгомоняться, стане обов'язковим, просто must have, знаєте, як там в Турції чи десь на Заході, ти заїжджаєш і живеш. Це взагалі тільки воєнний тимчасовий тренд, потім люди знову повернуться своє робити, інше. Ну от самі бачите, популярність зростатиме, але люди не можуть чітко спрогнозувати, чи воно там must-have стане. Обов'язковим всього дві компанії сказали, що це буде прям must-have. Вот. Ну і відмітили, що для дохідної буде зростати, для власного проживання десь воно так і буде в цих рамках знаходитись. А тепер сюрприз. Ми ж нікого не попереджали, але всі знають, що Шульга потвора іноді буває, і ми вирішили порахувати. Ну скільки ж сервісів у наших шановних девелоперів на етапі продажів, бо просто потім ми готували цей івент, вже часу не лишилось. І ми порахували, в Альянс Новобуду на етапі продажів only, там по опитуванню видно, 40 сервісів, це лідери. Premium Space, житомирська компанія, мої класні друзі, їм 39, не то, що вони друзі, ніколи, ми самі не планували рахувати, ну не витримала я, підрахували, 39. І компанія, яка котеджі будує, а Stonehouse, це київський регіон, 38. Люди чесно в опитуванні вказували, бо вони хотіли потім отримати безоплатно велике дослідження, хто потратив час, той його отримує. Ми порахували. Я дуже втішилась, бо взагалі ви, виявляється, сервісні, ну, по заявленим сервісам. І ми зробили новину про наше класне дослідження і зацитували, показали ці компанії в новині в Інтерфаксі, щоб люди знали, хто в нас класний сервісний. Поаплодуйте колегам.
Купуйте наше дослідження, це Олі Тараненко, Телеграм. Дивіться, куди вам рости, де вам рости, бо там от реально дуже багато, ви можете просто дивитися, це є, це нема, це треба, це не треба. Там прогнози не так, як я красиво кубиками тут зробила, там прогнози прям описано, що девелопери кажуть, що вони думають. На цьому все.